Як очолити Державний центр зайнятості? Жовтяк Юлія Сергіївна, директорка Державного центру зайнятості. Освіта вища. Згідно з дипломом Запорізької державної інженерної академії, вона спеціаліст обліку і аудиту. З 2003 року працювала в різних банках на посадах керівниці філії. Та 9 років тому вирішила поміняти комерцію на державну службу. Згідно з декларацією, її офіційні доходи стабільні, проте далекі від рівня, який дозволяє володіти елітними будинками, квартирами та автопарком, гідним приватної колекції. 2016 року Юлія Жовтяк вперше з'являється у стінах Державного центру зайнятості, причому одразу сідає у крісло заступника голови служби. І того ж 2016-го її ім'я з'являється ще в одному контексті – майновому. Пані Жовтяк стає власницею ось цього будинку площею 400 квадратних метрів у межах Києва у садовому товаристві «Зв'язківець». До маєтку вона придбала ще земельну ділянку площею 8,5 сотки. Будинок має три поверхи, елегантний мансардний дах. На першому поверсі облаштована затишна тераса зі столиком і зручними стільцями з натуральних матеріалів. А також є трохи бур'янів, адже тут пані Жовтяк найімовірніше буває нечасто.